Добрий день. Фірма Віпзапчасті хоче вам запропонувати запчастинки на зернові жатки CASE десять двадцять. Як нас знайти? Заходьте в свою поискову систему на телефоні або на комп'ютері, набираєте слово Віпзапчасті і вам видає пошукова система запити по цьому слову. Це, на, це все наше, це все наше, це все наше, це наш офіс. От такий голубенький в місті Лубни Полтавської області. Так, це запчастинки, ну це віддільно ми ще побалакаємо. Зараз вони не на темі. Нас цікавить жатка CASE десять двадцять. Так, заходите на наш основний сайт vipzapchasti крапка com. От так він виглядає з такими ярликами. Потім заходите в рубрику «Сільськогосподарська техніка». Це перша. Ось отака в синій строчці зверху сільськогосподарська техніка. Заходите туди. Тут перечень технік, на які ми продаємо запчасті або на які е, різні компанії продають запчасті. Якщо буде цікаво, роздивитесь сайт. А так нас цікавить другий ряд, п'ята позиція жатки. Ось вона, красотка наша. От заходимо в неї. І тут пішли е, жатки, на які ми пропонуємо запчастинки. Опять збільшуємо, щоб вам було більш понятно. І отут, бачите, жатка десять двадцять. Вибираємо жатку десять двадцять. Тут підбірку ми робили і з власного опита, і з каталога виробника жатки Case. Ті каталожні номера, які вони пропонують. Підбір основних, основних запчастин, які застосовуються на жатки Case десять двадцять. От це от, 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 от такі запчастинки. Тут є коротенькі схеми. Якщо на неї натиснути, ви получите опис цієї схеми. Також, якщо натиснете, то ви получаєте на картинку ті запчастини, які можуть, з пальцем шнека жатка, що вас може цікавити. Може цікавити тримач, може глазок і шплінт. От вся ця красива подборочка. Вони тут розписані і нижче. Ось вони. Так, потім, так, це як, як користуватися. Можете дзвонити нам на телефони. Ось наші телефони. Е, можете писати нас на, електрон, на, на електронки, можете нам в месенджерах. В основному ми використовуємо Viber. Наприклад, виділили телефон, дзвоните на телефон або копіюєте телефон, потім виділяєте картинку і переслати нам по Viber. Присилаєте нам по Viber картинку, ми з вами обов'язково зв'яжемося, обсудимо ціну виробника, коли воно у вас буде. Перевізником використовуємо нову пошту, кожен день у нас відправки до четвертої години вечора.
Так що, якщо вас зацікавили запчастинки, дзвоніть, пишіть, з задоволенням допоможемо вам полікувати вашу е, жатку Case десять двадцять. Якщо у вас більш вимогливі запчастини, ну тобто більш сложніші зламалися, ось ми зверху пропонуємо каталог на цю жатку. Якщо ви натиснете, от воно предлагає його завантажити. Зберегти, ну, в мене на телефоні, у вас може на комп'ютері. І тоді в пі ді еф ви туди заходите і дивитесь, що у вас там більш сложніше, може якийсь вузол, яка запчастинка поламалася. Ну, оце отак. Отакі запчасті предлагає фірма Віпзапчасті на своєму основному сайті vipzapchasti точка ком. Так що, якщо що, дзвоніть, пишіть. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, канал, використовуйте наш основний сайт. Я думаю, він дуже цікавий буде для вас. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.